Привіт! У цьому відео я покажу, як оновити графічний драйвер у Windows. Спочатку натискаємо правою кнопкою на значок Windows і обираємо диспетчер пристроїв. Можна також знайти його, ввівши диспетчер пристроїв у пошук і відкрити. Тут ми бачимо всі підключені пристрої. У розділі «Відеоадаптери» натискаємо стрілку, щоб побачити вашу відеокарту. Клацніть правою кнопкою на відеокарті, оберіть «Оновити драйвер» і автоматичний пошук. Якщо є новіший драйвер, Windows знайде та встановить його. Це спосіб оновлення драйвера безпосередньо у Windows. Також рекомендую встановити драйвер від виробника. Зараз я покажу, як це зробити. Важливо знати, хто виробник вашої відеокарти. У моєму випадку це Nvidia. Також відома компанія AMD. Багато хто теж її має. Або клацніть правою кнопкою, відкрийте властивості і побачите виробника. У мене теж Nvidia, якщо у вас не показує. Скопіюйте назву і введіть в Google драйвер Nvidia або повну назву з драйвер. З Nvidia це ще простіше. Вам потрібен лише GeForce Experience. Це драйвер Nvidia, який працює для всіх відеокарт. Після завантаження увійдіть або створіть обліковий запис. Перейдіть до драйвер, натисніть «Завантажити» і матимете останню версію. Схоже і для інших виробників. Якщо відео допомогло, буду радий лайк. Бувайте!